Вітаю, Україно! Це програма «Власний погляд». І сьогодні гість нашої студії – політичний експерт Артем Біденко. Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні президент скликає засідання Ради національної безпеки та оборони із головним завданням чи головним питанням – це зміна відносин із самопроголошеними республіками. На вашу думку, якою має стати політика України після проведення все ж таки цих псевдовиборів 2 листопада?
Ну, ми маємо зрозуміти, що політика України є незмінною, вона є оборонною, вона є захисною, і ніхто жодним чином не мав ніяких романтичних фантазій, що самопроголошені терористичні республіки можуть бути нам чи партнерами, чи вони можуть розпуститися, чи що Росія почне раптом дарувати квіти. Тобто ніхто, звичайно ж, в це не вірив. Україні дуже важливо було отримати передишку, Україні дуже важливо було отримати певну ротацію, Україні дуже важливо було провести вибори парламентські законні, які пройшли. І було зроблено все, щоб це відбулося максимально мирно, максимально законно, максимально спокійно. На сьогоднішній день ми отримали, в принципі, легітимну, повноцінну владу, як законотворчу, так, ну, я сподіваюся, скоро і виконавчу гілку влади. І головна задача сьогодні України – це самостверджуватися, власне, в рамках оцих законних норм і жодним чином не давати можливості терористам заявляти про якісь свої там права чи щось таке. Тому ми розуміли, що ті закони про особливий статус територій, умовно кажучи, вони є умовними, тому що ми не бачили партнерів на тій стороні, які були готові виконувати це, які готові були братися за ці закони. І оці псевдовибори, вони показали, що партнерів немає, що це терористи. І тому така добра рука протягнута Україною, вона була відкинута. І логічно, що президент, логічно, що вже новостворений парламент будуть ухвалювати адекватні рішення. Тобто або відміняти ці закони, або вносити в них корективи. Але головне – це будувати лінію оборони.
Для чого, на вашу думку, вони так поспішали з цими виборами? Адже була можливість провести їх у грудні. Тобто, який сценарій малюється для Донбасу?
Ну, є думка, що Росія може знову почати наступ для того, щоб встигнути до зими все ж таки пробити коридор до Криму. Тому що в Криму сьогодні панічна, складна ситуація. Чи піде Росія на таке, невідомо, ми можемо лише будувати фантазії, але я думаю, оці псевдовибори в східних областях, вони слугують лише підготовкою до потенційної такої загрози. Тобто на всякий випадок проведемо, а там будемо виходити з світової ситуації. Я думаю, що саме така логіка була у Путіна та його людей.
А що дає саме цей факт виборів?
Тим лідерам, які нібито перемогли на цих виборах?
Ну, вже багато десятиліть в світі намагаються в рамках міжнародних відносин створити хоча б якийсь вигляд законності, вигляд якогось легітимності, режими, які падають, режими, які зносяться з допомогою тих чи інших держав, вони завжди намагаються легітимізуватися. І Росія не є виняток, вони, ну, не зовсім ж пірати сомалійські, вони намагаються хоча б позірно показати, що це є законна влада, ми підтримуємо законну владу, але, звичайно ж, всі розуміють, що це абсолютний нонсенс, що це блазнювання.
Із кримським сценарієм можна провести якісь паралелі, де нелегітимний референдум також був підставою для включення регіону у склад Росії?
Так, я б проводив абсолютно пряму аналогію з кримським сценарієм. Єдина різниця, що Росії набагато складніше реально розпочати реальну війну, ніж у ситуації з Кримом. Тому що все ж таки немає і стопроцентної підтримки населення, ну, 99% підтримки населення. І є проблема у Росії з обороною все ж таки України, яка набагато стала краще в порівнянні з лютим-березнем. Тому це початок кримського сценарію, але чи піде він тим самим розвитком, ми не можемо знати, тому що є дуже багато інформації, фактів, які нам просто невідомі.
Ви згадали про спеціальний статус Донбасу. Президент наполягатиме на скасуванні цього закону, який надавав певний статус окремим територіям Донбасу. На вашу думку, а взагалі, чи варто було надавати такий статус? Адже багато військових експертів дуже гостро критикували саме прийняття такого закону.
Це були політичні закони, виключно. І з точки зору політичної доцільності вони були абсолютно потрібні, абсолютно адекватні. Так, з військової точки зору, те, що критикували військові експерти, це було, ну, це створювало певні прецеденти. Але політично це був вимушений крок, і Україна отримала передишку в декілька місяців саме завдяки цим ініціативам. Плюс ми отримали дуже хорошу підтримку на міжнародному рівні. Тобто ми продовжили той поступ міжнародний, який ми мали. Ми розуміємо, що існує не тільки військова загроза, існує загроза економічній безпеці України. І на сьогоднішній день, як ніщо, нам потрібна економічна підтримка Заходу. І ці закони слугували цій позиції. Але в політиці не можна бути дуже суворо консервативними. Тобто ми прийняли закони, вони мають пропрацювати там багато років. Ми прийняли Конституцію, вона має бути незмінною багато років. Ні. В політиці ніколи не знаєш, чим закінчиться той чи інший крок. Тому розумно моделювати, розумно експериментувати – це нормально. Ми створили модель мирного розрулювання ситуації. Ми спробували це. Ну, не наша проблема, що терористи не захотіли. Так, це було передбачувано, але це було потрібно для України от в цей момент. Сьогодні абсолютно потрібно відміняти ці закони або змінювати їх, тому що настала інша ситуація, ми потребуємо жорсткіших, агресивніших дій.
От кілька тез про те, що відбувається сьогодні на Донбасі. Дивіться, на Донбасі провели податкову амністію для бізнесу та підприємців, ввели дуже спрощену податкову систему. На сьогодні є факти, що платяться пенсії і навіть час вже переведено на російський. Цим процесам можна дати якийсь зворотній напрямок?
Ну, зворотній напрямок, не будемо ж людей в пенсії відбирати, чи там ті активи, які легалізовані, знову оподатковувати додатково. Я думаю, що саме ці моменти, ну, за винятком часу, звичайно ж, якихось стосунків з Росією, будуть не тільки не відмінені, але швидше за все поширені на більшу частину України загалом. Тому що ми потребуємо легалізації доходів, ми потребуємо певного спрощеної системи оподаткування. Я думаю, зміни стосуватимуться скоріше якихось політичних рішень, безпекових рішень, а також самоврядування. Не секрет, і всі сьогодні говорять, що вибори закінчилися і необхідно вводити військовий стан в цих областях. Необхідно відміняти місцеве самоврядування, вводити пряме президентське правління, вводити військову комендатуру, і тоді ми зможемо навести лад. Але це не відміняє економічних важелів, які ви озвучили, тобто податки, пенсії, це має залишитися.
Те, що Україна не заперечує, щоб Російська Федерація постачала газ Донбасу, те, що Україна може вести перемовини з сепаратистами про постачання вугілля на Україну, ваша думка навколо отаких економічних зв'язків?
Ну, є така позиція, назвемо її націоналістичною, що ми маємо обрубати всі зв'язки з Росією, ми маємо обрубати всі зв'язки між різними регіонами різних двох країн, і тоді заживемо. Ну, це неправда. Економіка живе окремо від політики, від військової якоїсь безпеки. Економіка – це зв'язки, які напрацьовувалися роками, і просто так їх обрізати – це гірше для країни. Так, ми маємо йти, ми маємо створити стратегію незалежності української економіки від російської економіки. Але на сьогоднішній день ми маємо використовувати ті ресурси, які є. Тому це не є добре, те, що ми купуємо російський газ, чи Росія постачає продукти в Донецьку.
Але більше того, закуповувати своє вугілля у тих людей, які захопили територію. Як на це ви дивитеся?
Це, звичайно ж, неправильно. І мають вводитися суворі економічні санкції, які б заборонили, які б не дали можливості це реалізовувати. Я думаю, що на сьогоднішній день уряд займається розробкою саме таких проєктів, саме таких санкцій, які б дозволили це реалізувати. Тому що економічна підтримка терористів – це, ну, камінь, наріжний камінь, це базис, який необхідно руйнувати. Як тільки в них не буде фінансування, вони почнуть сваритися, вбивати один одного. Так, вони почнуть займатися піратством, але з ними буде набагато легше розібратися, ніж сильною якоюсь економічною спільнотою.
На вашу думку, які наслідки чекають на Росію, яка нібито визнає ці вибори і навіть вимагає в Україні поважати вибір Донбасу? Не лякає Путіна ще один рівень санкцій чи їх більш жорстка позиція Європи?
Ну, сьогодні Путіну вже немає дороги назад, він має або грати гру, залучивши до неї всіх, в тому числі Україну, тобто якісь півроку, рік ми всі маємо грати якомусь такому міжнародному цирку, без жертв, але поступово пом'якшуючи ситуацію. Це, в принципі, реальний абсолютно механізм домовленостей, який дозволить йому зберегти обличчя і зберегти українську територію. Мені, чесно кажучи, не віриться в цей сценарій. Я бачу все ж таки божевільного фюрера, такого російського, який хоче захопити більше ще і ще. І, звичайно ж, той механізм, який озвучили європейці, що санкції не будуть зупинені, санкції будуть посилюватися, я думаю, це реалії нашої зими.
Дуже часто згадуються мінські домовленості, той факт, що в ході чотиристоронньої зустрічі було погоджено усі пункти, але на сьогодні вони себе не виправдали.
Вони виправдали, вони дали декілька місяців передишки України, вони дали декілька місяців перебудови ротації армії, заключення важливих контрактів міжнародними нашими колегами, в тому числі з постачання зброї. Вони дали можливість ОБСЄ глибше зайти на території, контролювати території. Тобто мінські домовленості – це важливі домовленості, але вони не є кінцева точка, остаточне слово, на якому ми маємо позицію. Тобто всі розуміють, що Росія чисто етнопсихологічно це країна, якій не можна довіряти. Немає договорів, які б Росія не порушувала впродовж своєї історії. Тому з цих позицій ми маємо виходити, що Росія – це є агресор, це є країна, яка порушує договори, але договори потрібні для того, щоб хоча б тимчасово включати її в якісь рамки.
Президент впевнений в тому, що жодна країна, зокрема Європа, Америка, не визнає ці вибори, але що нам від того? Який шлях, зокрема, із залучення світової спільноти для вирішення цієї ситуації?
Ну, ми можемо говорити про багато варіантів аж до введення миротворчих контингентів. І для того, щоб ці варіанти розвивалися, наша політика, наша позиція має бути максимально прозора. Прозорість, транспарентність – це ключовий взагалі сигнал в сьогоднішньому світі демократичному, тобто Європа, США, вони це надзвичайно цінують. І партнери, які для них є прозорими, партнери, які кажуть, що ось ситуація, ми відкриті повністю, але потребуємо таких-таких ресурсів, це партнери, які стоять на першому щаблі, на першій ланці. Тому президент реалізує політику відкритості щодо західних партнерів, очікуючи від них певної ресурсної допомоги. Я думаю, вона буде. Повторюся, аж до введення миротворчого контингенту на ті території. Я думаю, що досвід Югославії, який нам так страшно розпіарений російськими політтехнологами, насправді він не є негативний. Він був поганий, але вирішення цієї ситуації, включно з розпадом Югославії, це був єдиний нормальний шлях вирішення проблеми, бо Югославія була штучною країною. Україна є цілісна, і в даному випадку введення миротворчого контингенту для збереження цілісності – це теж дуже хороший важіль і рушій, але до нього треба дійти дуже багато окремих кроків.
Шлях до НАТО і, якнайперше, скасування позаблокового статусу має стати одним із перших завдань наступного парламенту. До речі, у коаліції, на майбутній коаліції вже суперечки навколо цього питання можуть виникнути.
Я не є прихильником НАТО як такої супер-супер панацеї.
Панацеї.
Так. Україні необхідно думати про створення Чорноморського блоку, окремого партнера НАТО. Тому що декілька країн, та сама Польща, Україна, Грузія, Туреччина, вони можуть співіснувати разом і бути окремою потужною силою, яка може протистояти Росії і може бути противагою Європейському Союзу. Колись будуть якісь конфлікти, ми це розуміємо. І Україні можна сьогодні стати лідером, одним з лідерів цього блоку, тобто позаблоковий статус скасовувати, але НАТО як партнер, а не скоріше як самоціль.
А з огляду на результати парламентських виборів, що обрали, на вашу думку, українці?
Українці обрали нові сили, українці обрали нові цінності, українці обрали нові соціальні ліфти. І те, що, по суті, перемогли партії Майдану, це те, що українці перемогли сміливість, ініціативність і, ну, нове. По суті, ми маємо новий парламент.
А з огляду на Донбас, все ж таки українці за мир чи все ж таки за справедливість будь-якою ціною?
Ну, є соціологія, яка показує, що більша частина українців, більше 60% все ж таки за мир. Ті, хто за справедливість будь-якою ціною, вони теж за мир, просто у них їсти нема чого, у них зарплати низькі або їх взагалі немає. Тому тут ключова задача – нагодувати українців, і після цього ми станемо сильною державою.
Новообраний парламент, він сприятиме врегулюванню ситуації внутрішньої в країні?
Так, я вірю, що це буде так.
Чому у вас така впевненість?
Ну, цей парламент народився в складні часи. Цей парламент, в ньому дуже багато людей, які хочуть кращого для країни, які не хочуть просто збагатитися. Парламент поступово перестає бути місцем, куди бізнесмени йдуть, щоб захищати свій бізнес. Він перетворюється на місце, куди політики йдуть реалізовувати себе як політики. А це означає домовленості, це означає стратегія, це означає пошук оптимального варіанту. Тому, хоча й всі говорять, що парламент буде неефективний, я впевнений, що парламент буде ефективний. Рішення його будуть інколи навіть цікавими, але вони будуть на благо України, це 100%.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадую глядачам, що це був власний погляд політичного експерта Артема Біденко. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.